Всім доброго дня! Запрошую на прогулянку по одному з найкрасивіших районів міста Джексонвілл, району Ріверсайд. Наразі ми з вами перетинаємо річку Сент-Джонс, знаходимось в даунтауні, в центрі міста Джексонвілл. До речі, Джексонвілл є найбільшим за площею містом у континентальних Сполучених Штатах, і це також найбільше місто у Флориді за чисельністю населення. А сьогодні ми з вами прогуляємось цим незвичайним районом Ріверсайд, також побуваємо в районі Ейвондейл, вони знаходяться поряд. Тож розташовуйтесь зручніше, беріть свій улюблений напій та готуйтесь до подорожі. Ріверсайд та Ейвондейл були розвинені на колишніх плантаційних землях. Більша частина цієї території була частиною двох плантацій – Делс Блаф, наданої іспанським урядом Флориди в 1801 році, та ділянки, відомої як плантація Магнолій, наданої в 1815 році. Обидві плантації кілька разів переходили з рук в руки до початку громадянської війни в Америці. В 1868 році власник Делс Блаф Майлз Прайс продав південну частину плантації редактору Флорида Юніон Едварду Чейні та бостонському забудовнику Джону Мюррею Форбсу, які запланували початкову забудову Ріверсайду. Північну частину Прайс сам розвинув як район Джексонвіля Бруклін. Ріверсайд і Бруклін демонстрували помірне зростання до 1887 року, коли місто Джексонвілл анексувало їх і проклало трамвайну лінію. Після великої пожежі 1901 року, яка знищила більшу частину центру Джексонвіля, багато переміщених мешканців переїхали до Ріверсайду. Заможні громадяни будували особняки поблизу річки, тоді як менш заможні купували скромніші бунгало та інші будинки далі вглиб району. Район неухильно зростав, його забудова тривала далеко за межі його початкових меж на південь, аж до краху земельного буму у Флориді наприкінці 1920-х років. У цей період в Ріверсайді експериментувало так багато архітекторів, які працювали в такому широкому розмаїтті сучасних стилів, що він став найрізноманітнішим в архітектурному плані районом Флориди. Однією з визначних частин Ріверсайду є Сілвертаун – житловий масив, створений в 1887 році для афроамериканців. Спочатку ізольований від переважно білого Ріверсайду на сході, він зрештою був поглинутий зростаючим районом. Таким чином, мешканці Сілвертауна стали одним із небагатьох чорношкірих домовласників у Ріверсайді в період сегрегації.
Кілька одноповерхових дерев'яних каркасних будинків в цьому районі можуть датуватись первісною забудовою, включаючи один будинок, що належав жінці, а потім її доньці з 1887 року до 1980-х років, майже 100 років в одній родині. Пізніше Ейвондейл був забудований як новий район Ріверсайд на землі колишньої плантації магнолій. От на 1884 році забудовники з Північної Ірландії спланували та розпланували в цьому районі поселення під назвою Еджвуд, але воно не прижилося, і земля була значною мірою не освоєна. Мисливці продовжували полювати там на дичину до 1910-х років. У 1920 році інвестиційна група на чолі з Телфером Стоктоном придбала Еджвуд та навколишні землі для розвитку як ексклюзивного елітного житлового масиву. Цей комплекс був оголошений житловим ідеалом Ріверсайду, що було, цитата, «бажаним, тому що правильні люди усвідомили його цінність, а неправильні люди можуть знайти нерухомість, яка їм більше до вподоби, в іншому місці». Кінець цитати. Авондейл був обмеженим житловим комплексом, призначеним лише для білих, і найбільш масштабно спланованим районом, який коли-небудь бачив Джексонвілл. На відміну від архітектурного розмаїття решти Ріверсайду, Авондейл відрізнявся більш одноманітною архітектурою, переважно в стилі середземноморського відродження. Після його успіху виникло кілька сусідніх забудов, які зрештою стали частиною Авондейла. Середина ХХ століття принесла зміни в Ріверсайд та Авондейл, включаючи будівництво міжштатної автомагістралі 95, мосту Фуллера Ворена, створення медичного центру Святого Вінсента та будівництво офісних будівель вздовж Ріверсайд-авеню. Протягом цього часу низку історичних будівель Ріверсайду та Авондейла було знесено або їм дозволили занепасти. Захисники районів боролися з цією тенденцією, створивши в 1974 році організацію зі збереження історичної спадщини Riverside Avondale Preservation та лобіюючи створення історичних районів у цьому районі. В результаті історичний район Ріверсайд, перший історичний район Джексонвіля, був доданий до Національного реєстру історичних місць в 1985 році. Зараз він займає 6870 акрів, містить 2120 історичних будівель. В 1989 році був доданий історичний район Авондейл, а наступного року міська рада Джексонвіля створила комісію зі збереження історичної спадщини Джексонвіля для захисту історичних споруд.
Організація зі збереження історичної спадщини Ріверсайд Авондейл перетворилась на одну з найбільших таких організацій в країні. Ну і наостанок. Кілька цікавих фактів про місто Джексонвілл. Джексонвілл займає значну територію, що робить його найбільшим містом за площею серед усіх міст в континентальних штатах. Місто розташовано на річці Сент-Джонс, яка протікає з півдня на північ і впадає в Атлантичний океан за 30 кілометрів від центру міста. Джексонвіль славиться своїми музеями, художніми галереями, театрами, музичними фестивалями. Місцева команда Джексонвіль Ягуарс грає на стадіоні, який завжди збирає багато вболівальників. Ну і Джексонвілл поділений на декілька основних районів, зокрема центральну частину міста, пляжі Джексонвілля, Арлінгтон та інші.
Met you by surprise. I didn't realize that my life would change forever. Saw you standing there. I didn't know I'd care. There was something special in the air. Dreams are my reality, the only kind of real fantasy. Illusions are a common thing. I try to live in dreams. It seems as if it's meant to be. Dreams are my reality, a different kind of reality. I dream of loving in the night, and loving seems alright, although it's only fantasy. If you do exist, honey, don't resist. Show me a new way of loving. Tell me that it's true. Show me what to do. I feel something special about you. Dreams are my reality, the only kind of reality.
Maybe my foolishness is past, and maybe now at last I'll see how the real thing can be. Dreams are my reality, a wondrous world where I like to be. I dream of holding you all night, and holding you seems right. Perhaps that's my reality. Met you by surprise, I didn't realize that my life would change forever. Tell me that it's true, feelings that are new. I feel something special about you. Dreams are my reality, a wondrous world where I like to be. Illusions are a common thing. I try to live in dreams, although it's only fantasy.